Це мій любимчик Аркадія, це сорт інституту Таїрова з Одеси. На сьогоднішній день він в мене повністю достиг. Я дуже її люблю. Смачна хрумка ягода, солодка.
Зараз на власній ділянці біля будинку Віктора Вітомського більше сотні сортів винограду. Та ще тридцять років тому чоловік і не думав, що ця справа стане сенсом його життя. Вирощує фермер виноград у Кременці, звідки він і родом.
Спонукало мене в вісімдесятих роках минулого століття, мені довелося потрапити досить в південну таку країну, де я побачив дуже гарні виногради, я був здивований шалено. А потім десь в дев'яностих роках я був в Криму, також побачив виногради. І вирішив, чому ж не попробувати в себе вирощувати.
На ділянці фермера понад двісті кущів ягід ранніх та пізніх сортів. Чоловік каже, вирощувати виноград на Тернопільщині складно, адже клімат прохолодніший, ніж в південних регіонах, де поширене виноградарство.
Ну, навіть тут у нас на заході, наприклад, от я живу тут, на мене південно-західний схил гори тут живу, у мене ґрунт тут важкий, суглинок, копнеш там сімдесят-вісімдесят сантиметрів, далі йде камінь, скала, це гора. Дуже важкий ґрунт. Тому в мене от зараз, я вже забув, коли я виноградник підливав. Подивіться, ця земля в мене постійно тут волога. А в мене не, не, неподалік товариш живе, теж виноградарством займається, в нього піщаний ґрунт. Йому постійно треба його підливати, тому що що не вляв пісок, пішла вода, пішла і підживлювати. Отака різниця.
Серед сортів винограду, якими захоплюється фермер, американський кишмиш.
Тут три сорти, якими я захопився останні роки. Оце аватар, у нього дуже цікава ягода, видовжена така, до п'яти сантиметрів довжиною, з такою ямочкою в кінці. Но у нього термін достигання трошки пізніший. І тут навантаження у нього в цьому році маленьке. А є ще другий кишмиш, також американської селекції Ламборджині. Це в мене перший рік він заплодоносив. Подивіться, які ягоди. Це все кишмиші, вони безкісточкові.
Віктор Вітомський зазначає, що доглядати за виноградником – це важка і кропітка робота, але вона надихає.
Його вирости, потім його посадити, правильно його догледіти. А як правильно догледіти? Сформувати його. Дуже багато залежить від зелених операцій. Що таке зелені операції? Це от пасинкування. Ми на винограду бачимо, от є листок, а з пазухи того листка росте пасинок. І він в мене був прищіплений на один листочок. Якби я його не прищіпнув, це був би такий самий ще один пагін. І на кожному листку це було б таке загущення неможливе.
Умови вирощування ягід відрізняються залежно від сорту. Про те, як правильно доглядати за виноградом, Віктор розповідає на своєму ютуб-каналі.
Кожен кущ винограду – це як окремий індивідуум, будемо казати. Кожен свого потребує свого спеціального догляду, нормування. Наприклад, дивимося, там сильно рослі, такі пагони потужні, значить його треба навантажувати більше гронами.
Так? Якщо він слабо росте, значить і в процесі вегетації, це починаючи тільки він прокинувся, там виріс п'ять-десять сантиметрів, я вже зразу, по-перше, він викидає дуже багато бруньок, треба зразу нормувати, лишнє видаляє.
Щороку чоловік висаджує нові сорти винограду. Каже, зараз хоче виокремити найпристосованіші та найплодючіші сорти.
Ну, я вже багато років, років три-чотири вже планую ту кількість сортів і гібридних форм зменшити в себе. Ну, поки не вдається, щоб залишити, наприклад, ну, двадцять максимум, такі, які ну, максимально підходять для наших умов. Да, ну, треба випробувати. Отакі в мене плани є.
Виноградарство для Віктора – це не лише улюблена справа, а й спосіб заробітку. Часто зароблені кошти чоловік відправляє для допомоги З С У і зазначає, якщо дійсно любити справу, якою займаєшся, це обов'язково принесе гарні результати.